Давайте почнемо з першого питання. Запишіть формулу залежності температури від часу нагрівання. Тобто, почнемо з початкової температури. Початкова температура була 6 градусів. Тобто, пишемо 6, це початкова. Далі вона підвищувалася. Тобто, наступна температура завжди була більше за попередню. Тобто 6 плюс. Наскільки вона підвищувалася? На 2 градуси щохвилини. Тобто 2 помножити на час в хвилинах. Запишемо час в хвилинах. Так. Друге питання. Складіть таблицю значень температури за час нагрівання від 0 до 10 хвилин із кроком 1 хвилини. Запишемо. Це у нас час Т в хвилинах. Так? Та знімемо значення від 0 до 10 хвилин. Тобто 0 з кроком 1 хвилина, 1 хвилина, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та ось тут не хватає, запишемо 10. Так, дивимося. Температура початкова. 0 хвилин – це значить, у нас буде початкова температура. Коли Т дорівнює 0, у нас початкова температура 6 градусів. Потім кожну хвилину температура підвищувалася на 2 градуси. Тобто підставляємо у формулу замість Т одиницю 1 хвилина, 6 плюс 2 отримуємо 8. За наступну хвилину температура знову підвищувалася на 2 градуси. Тобто, дивіться, можна підставити просто 2 градуси, 2 помножити на 2 – 4, плюс 6 буде 10. За наступну знову на 2 градуси, тобто 12. Потім знову на 2 градуси 14, 16, 18, 20, 22, 24. І коли в нас час був 10 хвилин, температура стала 26 градусів. Перевіряємо. Замість часу підставляємо Т дорівнює 10. Так, 2 на 10 – 20, плюс 6 – 20 градусів. А тепер давайте за цією табличкою побудуємо графік залежності температури від часу нагрівання. Ось цей графік. Як бачимо, температура початкова, коли Т дорівнює 0, була 6 градусів, та потім вона поступово підвищується. І коли час дорівнює 10 хвилин, температура становить 26 градусів.
Вправа номер 865. Прямолінійна дорога проходить повз туристичний табір. Турист, перебуваючи на відстані 5 км від табору, тобто він почав рухатися, коли був на відстані 5 км від табору. Почав рухатися цією дорогою зі швидкістю 4 км на годину, віддаляючись від табору. Перше питання. Знайдіть відстань S від табору, на якій перебуватиме турист через Т годин після початку руху. Давайте запишемо цю функцію, цю формулу. Відстань S буде залежати від часу руху. По-перше, початкова відстань, на якій він перебував спочатку, це було 5 кілометрів від табору. Тобто записуємо 5 плюс, так як він віддалявся. Далі, відстань дорівнює добутку швидкості та часу. Швидкість у туриста – це 4 км на годину. Тобто буде 4 помножити на час в годинах. Ось ця функція відстані від часу. Заповніть таблицю значень S. Так, коли t дорівнює 0 годин, це значить початкова відстань – це 5 кілометрів від табору. 0,25 підставляємо сюди 4 помножити на 0,25. 0,25 – це 1 четверта. 4 помножити на 1 четверта – це буде одиниця. 5 плюс одиниця буде дорівнювати 6. 0,5. 4 помножити на 0,5 – це все одно, що поділити на 2. Це в нас буде 2 плюс 5 – це в нас буде 7. Далі 0,75. 0,75 – це 3 четвертих. 3 четвертих помножити на 4 – це буде 3. 5 плюс 3 – це буде 8. Далі одиниця. Одиниця на 4 – 4, 5 плюс 4 – 9. А тепер давайте уважно розглянемо. 5, 6, 7, 8, 9. Ми знайшли закономірність. Тобто наступні значення ми можемо записати, використовуючи цю закономірність. Тобто це буде 10, 11, 12 та 13 кілометрів. Питання номер 3. Користуючись заповненою таблицею, побудуйте графік залежності відстані до табору від часу руху. Давайте побудуємо. Ось наш графік. Відстань в залежності від часу. Як бачимо, початкова відстань становить 5 кілометрів, а кінцева відстань становить, ось бачимо, 13. Та відстань поступово збільшується, коли турист віддаляється від табору.
Вправа номер 866. В економічних дослідженнях часто використовують криву попиту. Тобто це графік, який показує, як залежить попит на товар від його ціни. У таблиці наведено залежність попиту на картоплю в деякому регіоні від ціни 1 кг картоплі. Подайте дані, наведені в таблиці графічно, сполучивши отримані відрізки, побудуйте криву попиту на картоплю. Тобто, дивіться, наш Х – це ціна 1 кг картоплі. А наш Y, ордината, це буде попит. Давайте побудуємо цей графік. Ось графік попиту від ціни за 1 кг картоплі. Як ми бачимо, що чим більша ціна за 1 кг картоплі, тим менше людей, тобто 1000 людей, буде зацікавлено в картоплі. І чим менше ціна на картоплю, тим більше людей буде зацікавлено в ній. І ми також сполучили точки відрізками. Вправа номер 867. У міській раді сонячного міста представлено дві партії. Партія «Знайка» і партія «Незнайка». Усього в раді 20 міст. У таблиці наведено кількість депутатських міст, які отримала партія «Знайка» протягом 8 останніх виборів. Перше питання. Складіть аналогічну таблицю для партії «Незнайка». Так, давайте складемо таблицю. Так, тобто вибори, так само ставимо роки, перший рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тепер, щоб знати кількість депутатів від партії «Незнайка», дивіться, всього у нас 20 місць. Ми знаємо, що, наприклад, першого року кількість депутатів від партії «Знайка» було 14. Тобто останні 6 місць, 20 мінус 14, взяли депутати від партії «Незнайка». Тобто першого року було 6. Другого року робимо так само. 20 мінус 12 – 8. Третього 20 мінус 10 – 10, тобто було порівну від партії «Знайка» та від партії «Незнайка». 20 мінус 16 – 4, 20 мінус 18 – 2, 20 мінус 15 – 5, 20 мінус 14 – 6 та 20 мінус 10 – 10.
Тобто ми знаємо табличні значення в залежності від року виборів для депутатів від партії «Знайка» та депутатів для партії «Незнайка». Тепер давайте подамо дані кожної таблиці графічно. Тобто у нас буде два графіка, які ми назвемо криві популярності для кожної партії. Ось графік залежності кількості депутатів для двох партій. Для партії «Знайка» крива популярності – це блакитна, бачите, ось блакитні кружочки. Так? А для партії «Незнайка» крива популярності я використала зелений колір. Ось вона. Тобто синій – це партія «Знайка», а зелений – це крива популярності для партії «Незнайка».